Провідні світові ЗМІ, включаючи The Times, Bloomberg і Telegraph, повідомили про появу літаків F шістнадцять в українському небі. За попередніми даними, прибула перша партія з шести одиниць з Нідерландів, очікуються також літаки з Данії.
Today, uh, once again, we will have uh, an important discussion.
Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс прокоментував ситуацію, назвавши появу F шістнадцять в Україні неможливою річчю, яка стала можливою. У соціальних мережах з'явилися перші фото та відео, на яких нібито зафіксовані американські винищувачі над Україною. Тим часом російські пропагандисти вже обговорюють, якими ракетами оснащені F шістнадцять і що буде знищено в першу чергу на території Р Ф. За даними Wall Street Journal, Пентагон прийняв рішення укомплектувати винищувачі ракетами повітря-земля та повітря-повітря, а також дозволити Україні удари по території Росії. Радник Офісу Президента України Михайло Подоляк закликав до негайного знищення Кримського мосту та критично важливої інфраструктури в Ростовській, Білгородській та Курській областях. Офіційний Київ, офіційно Київ заявляє, що не буде повідомляти про початок використання F шістнадцять. Білий дім також не підтвердив інформацію про відправку винищувачів в Україну. Зазвичай такі новини тримаються у секреті. Я думаю, друзі, ви це розумієте. До речі, поставте лайк та підтримуйте українськомовний контент. Дякую за перегляд.